Що допомагає тобі управляти такою величезною екосистемою?
Без людей, без команди неможливо досягнути успіху.
Який є твій найбільший управлінський виклик?
Це синдром самозванця.
От як бути магнітом для партнерів? Як залучати це все?
Розділити з партнером власність за результат.
Вітаю на новому випуску Let's Talk about Strategy and Within – подкасту, де ми не просто дивимося на бізнес-стратегію в об'ємі, ми розбираємо її Д Н К. Я запрошую підприємців та галузевих експертів, щоб дослідити екосистему розвитку бізнесу. Від побудови ефективних команд та процесів, впровадження інновацій, розвитку партнерства, залучення інвестицій до стратегій особистого зростання лідера. Мене звати Ольга Шапран, я авторка і ведуча подкасту, засновниця ательє з побудови та реалізації стратегії Strategy Area. Приєднуйтесь до нашої розмови та давайте опануємо мистецтво стратегії разом.
Всім привіт! Сьогодні я хочу представити Надію Савинську, директорку благодійного фонду «СпівДія». «СпівДія» – це екосистема послуг, яка допомогла вже понад двом мільйонам українців. З дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять другий Надія очолювала Харківський осередок Української академії лідерства та втілила величезну кількість проєктів, спрямованих на розвиток міста Харкова та регіону. З Надією ми поговоримо про управління масштабними системами, стратегічні виклики при масштабуванні та лідерство, що є рушієм трансформацій. Надю, вітаю тебе! Розкажи про ваш масштаб.
Привіт, Олю, привіт всім, хто нас слухає. Ми дійсно дуже великий фонд. Ми маємо зараз понад п'ятнадцять діючих грантових угод. Взагалі в нашій екосистемі разом з усіма напрямками, ну, у нас вісім фактично програмних напрямків, якісь з них завершуються, якісь починаються, якісь ми закриваємо за, просто за тим, що це вже не потрібно в екосистемі послуг, якісь плануємо розвивати. У нас у фонді загалом, якщо брати взагалі весь-весь-весь колектив, які там долучаються на різних таких позиціях, да, то у нас близько півтисячі людей.
Надю, ну цей масштаб вражає. Розкажи, що допомагає тобі управляти такою величезною екосистемою, яку ви побудували в фонді?
Олю, я вважаю, що перше і найголовніше, що допомагає, це команда.
Без людей, без команди неможливо досягнути успіху. Як е, ти знаєш, ще за часів нашої співпраці в УАЛі у нас є такий вислів, як один в полі воїн, але перемога здобувається лише командою. Це дійсно правда. Тому мені допомагають мої люди, які є в моїй команді. Це перший секрет успіху управління великою організацією.
Як ти будуєш команди?
Я вважаю, що е, найперше правило е, при будуванні команди – це побудова довіри всередині команди. Від довіри потім далі йде все. І взагалі команди будуються, треба будувати за певними цінностями, ну, вже які близькі лідеру. Та, тобто, і ми зараз чітко в співдії, у нас прослідковується саме ціннісний вектор побудови корпоративної культури. Ми визначили і чітко описали поведінкові маркери наших трьох основних цінностей. Це людиноцентричність, це співдія, як дієслово, і любов до України. І ми намагаємося через поведінкові маркери чітко транслювати людям, що ми маємо на увазі.
Який є твій найбільший управлінський виклик?
Це синдром самозванця. Відповідно, я завжди думаю, що я десь помиляюся, десь недопрацьовую. І донедавна я думала, що це супер треба прибрати, да? Тобто воно мені прям заважає рухатися. Але я думаю, що це такий природний запобіжник, який я виявила, щоб все ж таки не було боляче сильно, <laughs> після, якщо ти помилишся. Да? Тобто, от. І треба балансувати. Ну і зараз я балансую між тим, щоб десь ризикувати, навіть якщо ти не знаєш правильної відповіді. І головне правило, яке я зрозуміла, що з будь-яким управлінським викликом можна впоратися завдяки тому, щоб об когось подумати, об когось більш кваліфікованого, ніж ти. І тому я вважаю, що кожен управлінець має знати, що виклики будуть і є, але завжди є люди, які можуть фахово допомогти розібратися з цим. Тому мати таких людей поруч, які будуть більш фаховими за тебе в тих чи інших питаннях, і ти об них можеш подумати або опертися, дуже важливо. Тобто оце менторство, наставництво, воно має бути. У кожного лідера має бути свій наставник, свій ментор, об якого можна буде опертися.
Надю, дякую, що ділишся цим. Скажи, на твою думку, без чого б не сталася співдія?
Я як людина, яка долучилася до співдії в процесі, мені важко відповісти на це питання. Напевно, наша засновниця Іра Тулякова разом з там, Богданом Паладійчуком, чи Глібом Шамалем, чи Оленою Скринник, які засновували співдію, та, тобто вони краще, напевно, <laughs> зможуть знайти відповідь на, на це питання. Але мені здається, знов-таки, що співдія не сталася б без великої любові конкретних людей до інших людей, тобто і бажання допомогти, щиро допомогти українцям. Бо засновники побачили, побачили, як країна на початку повномасштабного вторгнення не справляється з тим потоком викликів гуманітарних, да, тобто, і вони, по факту, спочатку співдія це була як ідея е, такого діджитал-інструменту, який впорядкує той хаос, який відбувався з гуманітарним, з гуманітарною кризою. І далі вже це виросло в набагато більшу історію, яка зараз є.
Яка ваша стратегія?
Останні півроку, да, я хочу сказати, от наголосити на тому, що ми не просто провели одну стратегічну сесію чи там дві-три стратегічних сесії. Ми стратегуємо вже понад півроку. Да, у нас є, слава Богу, у нас є для цього інституційний партнер, да, тобто це програма «Мріємо та діємо» АЙРЕКС. І ми за допомогою наставництва, та, тобто за допомогою цього партнера, ми маємо можливість стратегувати як благодійна організація. Ми провели і gap analysis, ми визначили свої там цілі, прописали індикатори і так далі. І зараз наша стратегія полягає в тому, що ми загалом розбудовуємо екосистему інтегрованих послуг для самозарадності українців. Я тут наголошую на слово самозарадність. Це така незалежність від допомоги. Тобто ми хочемо, щоб українець кожен в підсумку мав можливість на гідне життя. Не просто ходив з простягнутою рукою і просив постійно якусь допомогу, а і міг вже стати незалежним від цієї допомоги. Ну і таким чином він, стаючи незалежним, він може далі допомагати іншим і підсилювати іншим. Тому наша стратегія є, наступна якби стратегічна наша ціль – це розвиток такої культури співдії, взаємодопомоги, взаємопідсилення в Україні. Ми хочемо навчити українців співдіяти заради добробуту, спільного добробуту в нашому суспільстві. Ну і, звісно, будь-якому управлінцю Буде, буде корисно знати, що верхньорівневі ідейні стратегічні цілі, вони мають підкріплюватися інституційним розвитком. І ми, як, по суті, стартап, як молодий фонд, якому тільки от позавчора виповнилося два роки, ми маємо зараз постійно дбати про нашу інституційну сталість. Окремий стратегічний напрямок, про який ми говоримо постійно, це організаційний розвиток, це диверсифікація фінансування, це ріст і розвиток команди, навчання команди і відтачування внутрішніх процесів, перерозподіл функцій і так далі.
Надю, я впевнена, що на таких великих масштабах точно є багато стратегічних викликів. Але який би ти виділила як найголовніший?
Олю, я думала над цим питанням, і якщо під стратегічним викликом ми розуміємо саме прям, ну, дійсно стратегічний виклик, такий прям верхньорівневий і супермасштабний, то мені здається, що це все ж таки буде не просто рівень організації, а я вважаю, що найбільшою загрозою, ну, особисто яку я бачу, та, про неї теж говорять багато зараз експертів, це є взагалі демографічна криза в країні. Тобто це впливає на кадри, а я на початку говорила про те, що кадри і команда вирішують все. І може взагалі так статися, що ну, такої кількості е- проєктів, благодійних там, організацій чи громадських організацій і так далі, не потрібно буде в Україні, тому що не буде для кого це все робити. Ну, відповідно, це, тому я вважаю, що стратегічний виклик – це демографічна криза взагалі. Якщо говорити в ключе, знов-таки, держави, стратегічним викликом я теж вважаю те, що українці звикли або дуже класно вміють об'єднуватися, співдіяти, співпрацювати і далі весь синонімічний ряд в умовах кризи або гострої екзистенційної загрози. І коли тільки ця загроза хоч трошечки відступає, ми якось теж, ну, ніби загрозу ж подолали, якось, ну, можна і розійтися тоді. І я вважаю, що стратегічним викликом, за який ми, в принципі, взялися, теж вирішити цю, це питання. Так, да, це масштабне питання, це не питання навіть двох років, так, трьох років. Це питання розвитку культури в суспільстві, тому це питання там десятків років, можливо. Це, ну, от розвиток культури цієї співдії, взаємодії, взаємодопомоги, підсилення е, любові один до одного, якогось там розуміння, толерантності. Я вважаю, що це виклик є. Тобто наш виклик стратегічний в Україні, те, що ми дуже часто не чуємо один одного. Різні спільноти. Так, у нас війна, ми по-різному проживаємо цей досвід війни. Ну, дійсно, кожен по-різному на своєму місці. Але він все одно такий спільний, що треба шукати ці спільні е, моменти, е, які е, зможуть хоча б під один знаменник нас привести. І тоді ми будемо набагато ефективніші як суспільство.
Щоб розвивати своє стратегічне мислення та отримувати нові ідеї і натхнення, підписуйтесь на YouTube канал Strategy Area та Apple Podcast. Ми раді вашому зворотному зв'язку та коментарям.
Надю, я впевнена, що ви працюєте з величезною кількістю партнерів, донорів, організацій, які вас підтримують. Розкажи про цей масштаб, розкажи, скільки грошей вам вдалося залучити, які проєкти або на які напрямки вам вдалося завдяки цьому запустити.
Та, Олю, ти абсолютно права. Без партнерства це все неможливо реалізовувати. А, наразі, взагалі, в принципі, Україні, ви знаєте, як наскільки допомагають міжнародні партнери. І е, організації громадянського суспільства не є винятком. Нас дійсно підтримують багато міжнародних фондів. Якщо брати загалом, е, то у нас е, різного рівня партнерства е, це близько десь сімдесят партнерів різного роду, рівня і так далі. Кожного року, якщо брати так, ми реалізовуємо близько двадцяти грантових угод на різні суми. Наприклад, суму, яку ми показували в річному звіті станом на перше березня двадцять третього року, це було понад триста вісімдесят мільйонів гривень було залучено через співпрацю з міжнародними донорами. Так? Це було понад там, двадцять грантових угод. Зараз е, ця сума, тобто от пройшов рік, е, вона точно не буде менша, тобто це буде ще плюс така ж сама сума приблизно, і це буде ще така сама кількість грантових угод. Є дуже круті проекти, які ми реалізуємо не лише в партнерстві з міжнародними організаціями, а я вважаю, що дуже важливою складовою, успішною складовою реалізації і діяльності е, громадського сектору є співпраця з органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Бо це і є про екосистему, це і є про співдію.
Коли всі партнери об'єднуються заради ефективності. Я дозволю собі навести дуже класний приклад. Ми відпілотували, як фонд, відпілотували програму. Програма полягала в тому, щоб запустити соціального працівника в мультидисциплінарну команду реабілітаційних відділень закладів охорони здоров'я. Ви всі знаєте, як важлива зараз реабілітація і яка кількість людей потребує зараз реабілітації. Так от, в команді не вистачало соціального працівника. Ну, так подумала держава, припустимо. Але чи дійсно це правда, чи, ну, чи, чи ні, чи має ця думка взагалі правду? Треба ж відпілотувати, подивитися, як воно працює. І ми за допомогою партнерства з фінансування програми розвитку ООН відпілотували як фонд. Тобто ми навчили чотирнадцять осіб, ми їх лідили, менторили, там, надавали їм супервізію, спілкувалися з лікарнями і так далі, і так далі. Підготували цілі, цілі там, не знаю, <laughs> матеріали по висновкам, да, методичні рекомендації і так далі, і так далі. І це спрацювало. Держава перейняла, взяла тепер ен ес зе у, законтрактувала якби в свої пакети. Да, тобто держава сказала, окей, класний пілот, воно працює, воно потрібно. ен ес зе у законтрактувала, да, цих спеціалістів в пакет послуг, і тепер держава їх може оплачувати, їх роботу в цих командах. Це дуже крутий кейс, коли е, всі спрацювали на ура, тобто всі, всі, е, всі ключові стейкхолдери. І я вважаю, що якраз оце про співдію. Це реальна класна штука, це про, про співдію. І ми співпрацюємо, ми як фонд стараємося, у нас немає своїх філій в регіонах. Ми працюємо в двадцяти регіонах України, у нас немає своїх філій. Ми завжди підсилюємо тих, хто вже працює в регіоні. В основному це молодіжні центри, саме як громадські організації або комунальні установи. Це, наприклад, коли ми працюємо з, по програмі з психоемоційної підтримки дітей, ми, наприклад, можемо працювати з якимись дошкільними закладами освіти, да, там, бібліотеками, з палацами там, дитячої юнацької творчості і так далі. От такі штуки, і ми по, по факту допомагаємо органам місцевого самоврядування, які, звісно, теж зараз мають багато викликів і яким потрібна допомога різним, різних стейкхолдерів. Держава не може, не здатна, місцеве самоврядування не здатна зараз е, охопити всі виклики, які існують в нашій державі. І ми маємо один одного допомагати, підсилювати, і так буде ефективніше набагато. Тому, та, я хочу подякувати, користуючись нагодою, хочу подякувати всім партнерам. Не буду зараз, бо це шалена кількість різного рівня міжнародних і українських організацій, але, тим не менше, хочу подякувати всім, кожному і кожній за співдію.
Надю, дякую, що ділишся. Ти знаєш, я подумала тут про такий хороший паралель, да, з бізнесом.
Про що це я? Як бути магнітом для партнерів? Як залучати?
Олю, ти знаєш, я маю дуже чітку відповідь на це питання. Я давно вже це зрозуміла, я зрозуміла це кілька років тому, коли у мене був фандрейзинговий досвід, і ти про нього знаєш, ми спільно з тобою в опікунській раді мали, ну, у нас були такі цілі, да, фандрейзити на теж такий проєкт, який був фактично безкоштовний для підлітків, да, тобто програма Української академії лідерства вона була майже безкоштовною для підлітків, і нам треба було фандрейзити, бо вона сама по собі не безкоштовна, як ми розуміємо. Да? От. І я зрозуміла, і я собі за правило і зараз беру це при фандрейзингу, при партнерстві, при побудові партнерства. Це розділити з партнером власність за результат. Якщо ви хочете, щиро хочете партнерства, а не намахати когось, вибачте, або просто мати партнерство в одні ворота, ну, але це не про партнерство, це партнерство в лапках. От. Тоді вам, ну, ця порада, можете нею не користатися, вона не працює. Ви маєте щиро вірити в те, що це партнерство, і ви маєте роз, ну, якби самі максимально це демонструвати і розділяти з партнером всі, так би мовити, лаври, да, всі перемоги вашої співпраці, результатів, ну і розділяти всі невдачі. Тобто повністю відповідальність за результат і оцю як власність. І навіть ви можете більше того, якщо треба, віддайте взагалі цю власність за результат. Повірте, це працює з мого досвіду. І, як на мене, це ідеальний інструмент, якщо ви дійсно вірите в справу, яку робите, і вам важливо допомогти, от як от нам в співдії. Мені важливо допомогти людям, людиноцентричність. Мені все одно, <laughs> якби, що буде написано, не знаю, там, допоміг, хто, хто допоміг. Головне те, що люди отримали цю допомогу. Ось отак. Це мій рецепт.
Прям дуже цікаво. Я впевнена, що це дуже-дуже корисно. І, Надю, ми з тобою переходимо до завершального питання. Що ти порекомендуєш управлінцям, які прагнуть до зростання та масштабування?
Олю, в мене немає рецепту, який би я могла дати, такого прям готового рецепту. Але я постараюся окреслити якісь важливі речі. Я би хотіла сказати про те, що ви зараз слухали не дипломованого управлінця, яка там закінчила якусь бізнес-школу чи ще щось. Ви слухаєте людину, яка на власному досвіді управлінському просто навчилася, як на мене, непогано, успішно управляти е, організаціями. Е, так от, на мою думку, масштабування е, має відбуватися поступово. Але якщо воно так сталося, от як зі співдією, відбулося що супершвидко, е, бо на початку повномасштабного вторгнення співдія е, виросла за три місяці до двадцяти одного осередку і там п'яти програмних напрямків. І через півроку було зрозуміло, що цей масштаб якось треба впорядковувати, цей хаос треба впорядковувати. Ви або масштабуєтеся поступово, а, ну, свідомо, та, знаючи, плануєте це. Але якщо ви живете в хаосі, от який ми зараз всі живемо, і в тому, що планувати взагалі щось не дуже то й можливо, і ви не знаєте, як буде, то ви маєте просто бути готовими впорядковувати хаос, який буде сипатися, і, і він буде постійно. І не тішити себе ілюзіями, що ну, а от в березні чи в квітні ми видихнемо. Не видихнете. Ну, як на мене, ті, хто працюють в Україні, е, найближче багато років, я не знаю, вибачте, я не буду давати прогнози, але це не про стабільність, не про якесь, роз, е, як таке, знаєте, як розмірене, да, не знаю, як українською, вибачте, е, життя. Це про реальну роботу з постійними викликами, і ви маєте бути готові до цього. Морально бути готові до цього, фізично, як би це не звучало. Тобто ви маєте нарощувати м'язи, тобто я маю на увазі <laughs> не у власному тілі, а у тілі компанії, організації. Да? Тобто, і ви маєте транслювати це людям. Тобто не тішити людей, що та, у нас все добре, ще все, все буде класно і так далі, і так далі. Ви маєте бути дуже, як управлінець, дуже відверті. Да? Пам'ятаєте цей приклад з Airbnb, да, здається, да, коли там на початку е, ковіду е, лідер там сі і о Airbnb вийшов, вийшов до своєї компанії там, і чесно сказав, що ребята, якби, на, нам, у нас будуть там п'ятдесят відсотків скорочення. Такі речі, тобто, треба просто дуже чітко проговорювати з командою, з колективом, бути дуже відвертим. І тоді, коли ви відверті з командою і маєте ділити між собою відповідальність за результат, я вважаю, що ви зможете подолати будь-яке масштабування і будь-які виклики. І, і, і в тому числі, якби, ідеї творити, да? Тобто для того, щоб масштабуватися, наприклад, треба ж ідеї творити. І коли команда горить за спільний результат е, і хоче, то ви можете це робити спільно з командою і буде все вдаватися, як на мене. Ще я хочу, щоб кожен управлінець, але якщо ви не читали е, книгу п'ять вад у роботі з командою, будь ласка, почитайте цю книгу. Я вважаю, що е, вона суперкрута. Багато є книг, але чомусь я зараз згадала про цю книгу, і я вважаю, що її варто почитати.
Ти знаєш, е, е, так цікаво, що попередня гостя на епізоді подкасту так само цю книгу рекомендувала. Так, тому ми ще раз її також в рекомендації поставимо під описом. От. Дякую, Надю. Е, я дуже вдячна тобі за те, що ти поділилася своїм унікальним досвідом. Е, я впевнена, що цей ефір, він буде корисним всім, хто прагне до масштабування, до розвитку і до розуміння або такого, скажімо, зрощення ядра лідерства всередині себе. От, е, в мене ти асоціюєшся з цим, і я хочу цим поділитися з тими, хто буде слухати цей епізод. Дякую тобі, Надю, до зустрічі!
Дякую, Олю. Сподіваюсь, вам було приємно нас слухати і корисно.
Ви – архітектор свого власного успіху. Стратегія – це ключ, що відкриває двері до можливостей. Зі стратегією в серці ви визначаєте не тільки свої цілі, але й той спосіб, яким ви хочете жити своє життя. Якщо цей епізод є цінним для вас, поділіться ним зі своїми колегами, друзями та близькими. Залишайте свої коментарі в разі питань, пропозицій тем для обговорення чи гостей, яких ви хотіли б чути. До зустрічі в новому епізоді. Ваша експертка зі стратегії Ольга Шапран.